Ми студентський театр і почали нашу справу з дві тисячі двадцять другого року на базі Національного університету Полтавська політехніка. Ми готуємо виставу, яка має назву «На межі спогадів». Це буде психологічно-містична драма, яка буде розповідати історію, яка, я впевнена, що буде знайома майже усім глядачам, тому що вона буде торкатися саме тієї теми, яка буде близька зараз, в наш час, коли ми на межі минулого і майбутнього.
Надто багато дивностей, чи не так? Здивуйся знову! Відчуй себе божевільною!
Це була моя найбільш складна роль, оскільки я граю божевільну, якій ніхто і не вірить, і її бояться, і вона не може нічого змінити, вона і є такою божевільною, але їй треба донести мету свою, їй треба донести, щоб їй повірили і слідували за нею. Тому це було дуже важко, але я дуже сподіваюся, що у мене вийде показати її. Слів дуже багато, дуже багато різної взаємодії, і це непрості персонажі, в них дуже складна історія, і треба показати ці емоції, ці почуття, щоб глядач їм повірив і пережив ту біль, яку переживають вони.
Написання сценарію зайняло в мене місяць, і сама постановка, репетиції зайняли в нас майже три місяці. Це повністю придумано мною. На даний момент у нас двадцять акторів. Це все молодь, це все студенти, які, можливо, просто сприймають це як хобі, можливо, як просто справу, яка лікує їхню душу у наші дійсно тяжкі часи.
Чому всі найкращі пісні присвячують закоханості, коханню, романтиці? Чому мистецтво присвячують їй?
Мій герой Міхаель – це дуже складна особистість, яка проходить під час самої п'єси, самої вистави. Можна побачити саме лінію його змін. Кожен із героїв даної п'єси проходить через ряд змін, які приносять йому якесь полегшення в житті. Я можу сказати, що кожен з глядачів нашої п'єси зможе знайти певне відображення одному із героїв, це точно, тому що кожен із сучасних людей, громадян нашої країни, проходить через великі випробування.
Та як ти смієш?
Я мушу їм допомогти, це моя єдина ціль.
Справді ще попереду багато років. Можливо, чаю?
Чаю.
А я обожнюю страждання.
Як би дивно це не звучало. Можливо, ви, ви або ви.